Сьогодні ми знову на бабусиному подвір'ї. Підемо годувати тваринок.
Хрю.
Хрю-хрю.
Хрю. Боже.
Ой, бузі. Хрю-хрю. Ой, бузі, який товстенький. Ягня. Ти ще не бачила такого маленького?
Нет.
Ось який ти малесенький, який ти хороший. Ой, класний який. Оп, ням-ням-ням-ням-ням. Клас, каже, смачно, каже. Давай ще, каже. Ням-ням-ням-ням-ням. Дивись, он козлик прийшов, даш йому? Яке воно малесеньке. Яке ж воно малесеньке, пухнасте. Ано. Ой, пухнастий? Пухнастий. Це мама його, це мама його. І козлик хоче. Всі просять.
Ну ты посмотри на него.
Ням-ням-ням-ням-ням. Тебе сьогодні нос чистий, да?
Нет, грязный.
Грязний нос у нього? Мені показалось, сьогодні чистий.
Смотри, какой грязный.
А, вверху, да. Сапіт. Ягня каже, дай мені.
Тут так. А тут хрю-хрю, хрю-хрю.
А той хрю-хрю, да, а цей сапіт. Ням-ням-ням-ням-ням. Панчика.
Хрю.
Хрю, цей хрюка. А у цього яка щетинка.
Хрю.
Баранчики, а це мама. Не хоче, гля, може, наїлась.
Сейчас носу.
Не хоче. Ой, які зуби в тебе! Які в тебе зуби! А ну ньому. Ого, ти бачиш, які зуби? Глянь, які в нього когті. Бачиш, он лапки, пальчики. Щось йому більше подобається, мабуть, цей
Хороший.
гарбузик, да. Глянь, тримає, їсть.
Такие хорошие.
Дуже хорошенький. А лелеки.
Погладить.
О, ні, диви, який дзьоб який. Дивись, на одній ножці стоїть. Бачиш, ота лелека? На одній. Ця на двох, а та на одній. Де її друга лапка?
Точно на своя.
На бабусиному подвір'ї сьогодні сварка.
Гля. Ой, не підходь, зайка, диви, вони бодаються. Ой, диви, диви, диви. Диви, що роблять. О. Глянь, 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 донь. Бачиш?
Да.
Рогами бодаються. Що ж ви, козлики, робите? Ну хіба можна так? Ням-ням-ням.
Есть!
Угу. Ти у баранчика рожки не трогала? Трогала у баранчика чи тільки у козлика? Бачиш, у нього які закручені.
Трогала, трогала.
У баранчика закручені, да? На. Хочеш?
Поки вони звуки з камеру візьмемо.
Щось вони не поділили, глянь.
А, диви на той, а красуня який.
Ай-яй-яй, ти бачиш, донь? Бачиш, що роблять? Рожками бодаються. Ще один глянь.
Что ж вони не поделили?
А цього нема рожок. Ой!
О, диви, диви, як пригає, о.
В нього немає ріг, но зато він вміє високо пригати. Не?
О, на той пригає.
Дивись, і комарушка пригає.
Взяв? Не?
Нет, он меня облизал.
Облизал тебя?
За ручку.
Вот это да! А ну ж. О, він хоче. Сейчас все з'їсть. Ти хотіла рожки потрогать? Ага. Ой, погладила, умничка. Умничка. Нема рожок у цього, ні?
Нет.
Ой.
И давай еще купим.
На. Купляй. <laughs> Що надо сказати? Ай, не.
Спасибо.
Дякую. Ох, і цікаво у вас. Ну. Он оцей хоче, може, ні? Оцей. Ти бачиш? Стоїть. На кабанчику стоїть. Що він там їсть? Кабанчика дзьобає, бачиш? Дзьобає кабанчика, кабанчик їсть з миски. А півник диви, як ходить по ньому. Щас ще накакає на кабанчика. А кабанчику все одно. Каже, о, я ж казала, накакає. Бачила?
Ну как?
Да, прям на кабанчика.
Мають.
А я тут я його тронув. Мам, я його тронув.
Все, все, зайка, щоб не вкусив. <laughs> Облизнув? Опять? А ну їж. А цей. Ого, зуби какие, да? А які лапки в неї класні. Диви.
Как у людей. Только мои.
Да, ручки. Ага, як ручками тримає, да? Давай ще оці. А, ти хочеш малі дати? Давай оці, диви, яка вона класна. О, дивись, дивись, дивись.
Еміль, ти б грязний їла тут.
Дивись, донь, хоче. Дивись. Ой!
Ладно, поехали, спасибо, там Эрика вже проснулася.
Ну які зуби в тебе. Нічого собі. Синь, синь, синь. Ого. Ух ти ж. І он ще.
Она клетку-то.
Диви, велика прийшла, диви. Ага.
Не-не, я хочу.
Ну, щас ти, а ти цій. Цій дай. Ті.
Порося, она сейчас.
Есть будет есть. О, и сюда снежочки дам.